У Харківському національному університеті внутрішніх справ склалася унікальна практика проведення консультативних зустрічей для мешканців територіальних громад Вінницької області. І, власне, в межах України це один із прикладів реально втіленого проєкту, спрямованого на надання правничої допомоги мешканцям територіальних громад. Сутність цього проєкту полягає в тому, що на базі університету вже протягом декількох років проводяться щотижневі зустрічі з представниками територіальних громад, в ході яких мешканці різних громад Вінницької області можуть поставити актуальні запитання щодо правового статусу військовослужбовців, актуальних проблем земельного права, трудового права, адміністративних процедур, що мають місце у діяльності органів місцевого самоврядування. Окрема увага в ході проведення консультативних зустрічей приділяється саме захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. По суті, дані зустрічі є прикладом платформи співпраці як між закладами вищої освіти, так і між органами публічної влади, так і громадськістю. І вони дозволяють акумулювати ідеї, дозволяють знаходити спільні рішення і, що найважливіше, доводити ці ідеї до населення. Консультативні зустрічі проводяться в рамках діяльності юридичної клініки університету. Юні здобувачі освіти мають можливість долучитися до вирішення актуальних правничих проблем населення і таким чином набути реальний практичний досвід вирішення правничих питань.